Іще однією новиною від головкома Сирського, який розповів, що хоч Покровський напрямок і залишається одним із найгарячіших на фронті, українські воїни за перший місяць 2025 року знешкодили там вже 15 тисяч окупантів. У своєму телеграм-каналі головком зазначив, що на фронті триває оборонна операція, направлена, зокрема, на знищення ворожих сил та резервів противника. Українські захисники безперервно завдають втрат окупантам, а Покровський напрямок, як я вже й сказала, залишається одним із найважчих. І лише за січень цього року наші воїни знешкодили тут понад 15 тисяч загарбників, з яких близько 7 тисяч безповоротно. Ось так повідомив Сирський. Це пряма цитата з його телеграм-каналу. Головнокомандувач також подякував українським воїнам за стійкість, ефективність і героїзм. Від себе додам, що Росія продовжує наступати на фронті і намагається щоденно, щохвилинно, я би сказала, прорвати оборону Збройних сил України. Покровський напрямок, він найактивніший.